Слухають вказівки з Кремля, то буду я сидіти, ну, в тюрмі, як і інші офіцери. Тут кожен день хтось в тюрму приїжджає з офіцерів, з військовослужбовців. Десь на півгодини запізнився на повернення в частину, вже самовільне залишення частини. Ну, тому на яке рішення? Залишать без змін. Скаже, що вже ухвала втратила свою чинність, тому залишають її без змін. Тому мене більше цікавий факт, як сторона обвинувачення, і саме пан прокурор, там, ми передали йому за пару днів більше 3000 документів, скріншотів. От мені дуже цікаво, як ви з ними будете жити. До речі, там скріншоти і по цьому, по евакуації, хто давав команди, як давав команди. Ну, дуже цікаво буде познайомитись. Потім, якщо що, може пошукаємо їх трошки в інтернеті. Це так, ну, до речі, до цього, до 402, 407, там, письма від Гізо Углави, від інших керівників там, і так далі. Тому, ну, дуже, дуже цікава історія. Як ви, ну, далі будете трактувати? Я взагалі не розумію, як ви лізете з такими матеріалами до суду. І що ви хочете цими матеріалами показати? До речі, ну, також переписка з приводу пошуку пана Синєгубова, як його шукали з фонарем, всім офісом президента і не тільки офісом, всім Києвом. Де ж потерявся пан Синєгубов з паном Терехом? Дуже цікава переписка. Почитайте. І потім, як він виправдовував, до речі, свою появу. Вам хтось сказав, що переписки нема, вона є. Якось так.
Ще якщо вона ж так само пояснила.
На сьогоднішній день йде тільки питання в часі, скільки це буде продовжуватися по часу. Все. Тобто, скільки я ще буду сидіти в тюрмі, це, ну, виключно питання часу. То, що в матеріалах нема нічого від слова взагалі, то, що все спростовано від першої до останньої літери, ну, це факт. Воно перекривається навіть тими матеріалами, які є в матеріалах справи. Разом з тим, у нас, окрім переписки, ще є дуже цікаві моменти, тому, ну, будемо це розвивати. Просто хотілося б розвивати вже це, будучи на волі і приходячи просто в спокійному режимі на судовому засіданні. Разом з цим, я так розумію, що офіс там переворачується ФСБшними кураторами, щоб, ну, за будь-яку ціну я не вийшов на свободу. Все. Все, така ж сама ситуація по Червінському, така ж, до речі, дуже цікава ситуація по Кулінічу. Дуже цікава ситуація по Кулінічу. Вже провели розбор ситуацій, тих записів, і вони якось, ну, не дуже відповідають подіям, які відбувалися. Це по-перше. По-друге, на тих записах
Під час саме розглядання судової справи.
є Дуже цікаві високопосадовці президентського рівня, скажімо так.
Алло, добре.
Ось, тому я б також рекомендував би засобам масової інформації відвідувати його засідання.
Скажіть, будь ласка, Мітінський на 14:30 може піднятись?
Там ви можете почути, побачити дуже багато що цікавого. Ну і, до речі, така ж сама дуже цікава ситуація у пана Шайтанова.
Будь зараз, бо у нас уже просто час пройшов, ну хай почекає там тут затримка.
Те, що йому інкримінували 111-ту, в нього залишилось зараз лише жменя патронів. 263. Цього бойового генерала, який пройшов не одну війну, в нього залишилося по матеріалам справи тільки жменя патронів. І за цю жменю патронів в нього вже рік немає жодного судового засідання. Тобто його тримають просто у в'язниці, ну, для того, щоб тримати. І таким чином, от бачите, вже 4 бойових офіцери і генерали, які зробили в свій час щось для цієї країни, дуже непогано робили. Вони руками агентів Росії просто кого, як Андрія Верхогляда, як Да Вінчі, як Жору Тарасенка, знищують, а кого садять в тюрму. А ну, завтра у нас виявиться, що ну, напевно, війну виграли там Терехов з Синєгубовим, ну, якщо в Харківському регіоні. Да? Ну, це головні такі військові, вони там і в окопі, і скрізь, ну, без них би війна, ну, взагалі. У нас тут теж хватає в офісі, ну, дуже цікавих персонажів. Я, до речі, мені дуже хотілося побачити і пана Арестовича, і пана Кирюшу Тимошенка десь на цьому, на фронті, в лінії Бахмута, там, і Вугледара, там, і Авдіївки і так далі. Тому, ну, ось така ситуація, на жаль. Ну і окремо ручний орган ДБР, то, що я пропонував його, 450-500 мільйонів гривень щомісяця витрачається на цю структуру, яка виконує заказні історії Офісу президента. Вона їх виконує на замовлення. Ці 450-500 мільйонів гривень могли б йшли на виплати військовослужбовцям, пораненим, загиблим і так далі, і так далі. А це в нас вже підготовлених десь приблизно 1500 мотивованих бойців. Вони ж у нас найкраще всіх одягнені, обуті, там, ну, в тактиці всі ходять. Так вперед зібрати 2,5 батальйони, хай їдуть на передок, от кажу, там, на Авдіївку тримають, або Бахмут.
Алло.
Ну, навіщо вони тут потрібні? Для того, щоб хлопців ловити, там, я кажу, он, на днях ситуація, там людина запізнилася з лікарні, воює з 14-го року доброволець, запізнилася, затримали і інкримінують самовільне залишення частини.
Мітінський. Мітінський. Мітінський, 14:30.
Це що таке? Що це відбувається взагалі? От хай заберуть, ну, зберуться оці всі Арестовичі, оці всі клоуни, які там є, ну, хай зберуться і хай поїдуть з ДБР разом.
Да. Він уже у вас готовий там
Буде передовий такий, блін, десантний батальйон.
Хорошо, добре, хай почекає там, будь ласка. Да, дякую.